Мешканці обласного центру можуть взяти участь у конкурсі на найкраще озеленення балконів та зовнішніх підвіконь. Таку ідею запропонувало регіональне відділення одного з комерційних банків, знайшовши підтримку представників міської влади. Івано-франківці, які вважають, що журі неодмінно повинно побачити і оцінити їхнє квітково-декоративне мистецтво, мають пройти попередню реєстрацію, яка розпочнеться першого червня і триватиме до кінця літа. Фінал та нагородження переможців відбудеться у вересні. Серед цінних призів – ноутбук і цифровий фотоапарат.
Ми запрошуємо до інших партнерів до цього конкурсу. По-перше, в такому разі ми скажу так, список призів не є підведений, так? Тобто, якщо буде більше партнерів, відповідно буде більше призів. І ще хотів би звернути увагу на таку річ. Всі учасники конкурсу, які подадуть заявки, незалежно від того, яке займуть місце, вони отримують обов'язково подарунок.
Коли ви приїздите за кордон, навіть в нашу близьку сусідку Польщу, ви бачите, як красиво квітують їхні балкони. І навіть при невеликій кількості площі, при такому забудові щільній міст, балкони прикрашають і освіжають це місто, оживляють його. Тому це дуже гарний проєкт. І все, що від нас залежить, ми будемо лише тільки допомагати.